Медитація перед сном. Уявний ліс. Ляж зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний, розслаблений видих. Ще один вдих і ще один довгий, спокійний видих. Відчуй, як повітря входить у тебе і виходить, приносячи з собою спокій. Ти нічого не мусиш, просто слухай і уявляй. Уяви, що ти стоїш на стежці. Вона веде вглиб зеленого лісу. Небо вкриває м'яке, сріблясте світло. Це пізній вечір між сутінками і ніччю. Повітря прохолодне, свіже. Ти чуєш, як шелестить трава під ногами. Вона м'яко торкається твоїх ніг. Навколо дерева, високі, мовчазні. Кожне з них, як страж, що береже тишу. Подивися вгору. Крони сплітаються над головою, утворюючи зелений купол. Крізь нього просочується мерехтливе світло, наче зорі грають у хованки з листям. Ти йдеш далі. Кожен крок усе легший і легший. Відчуття тіла стає прозорим, майже невагомим. Ліворуч мох, Яскраво зелений, оксамитовий, ніби хтось розстелив його, як ковдру. Праворуч невеликий струмок. Він дзюркоче тихо-тихо. Кожен звук, як крапля дзвону в тиші. В повітрі пахне хвоєю, вогкою корою і чимось невловимо глибоким, наче сама земля дихає. Ти дивишся на стовбур дерева. Він вкритий дрібними тріщинами, ніби стародавнім письмом. Кора темна, з ледь помітним синім відблиском. По ній повільно повзе жук. Його спинка блищить, як обвуглене срібло. Ти йдеш далі, а далі поляна. На ній росте папороть. Кожен листочок папороті, мов рука, складена в медитації. Ти бачиш росинки, вони тремтять на кінчиках трав, і кожна відбиває небо, наче крихітне дзеркало. У центрі галявини світлячки. Вони рухаються, як м'яке дихання світла, не хаотично, а ніби злагоджено, як частина великого, спокійного задуму. Ти лягаєш на мох. Він теплий, пружний. Твоє тіло розслабляється повністю. Ти зливаєшся з простором, немов би сам ліс тримає тебе, обіймає тебе тишею. Твій погляд знову спрямовується вгору.
Темно-синє небо, зорі блимають крізь гілки, падає одна. Ти загадуєш бажання, навіть не вголос, просто подумки, і відчуваєш, як ліс його приймає. Повторюй за мною. Я дозволяю собі заснути. Мій розум відпочиває. Моє тіло в спокої. Я довіряю природі всередині себе. Тиша мого лісу – це мій спокій. Цей ліс буде зі мною вночі. Він оберігає мій сон. Я в безпеці. Я засинаю.